Київська міська державна адміністрація повідомляє про поліпшення стану повітря в столиці. Зараз його стан називають добрим, проте від ранку Київ ще був оповитий смогом. Дихати було важко жителям обох берегів Дніпра. Страждає і населення інших регіонів. Усе через тління торф'яників та пожежі у лісах. Займання спричиняє посуха і людська недбалість. Та ще на замовлення росіян працюють диверсанти, які навмисне підпалюють траву та дерева. Синоптики попереджають, легше не буде ще приблизно тиждень, адже на Україну суне аномальне тепло. Подекуди стовпчики термометрів піднімуться до плюс 29, а довгоочікувані дощі, що могли би допомогти приборкати вогняну стихію, прольються хіба що на заході. У Баришівському районі Київщини пожежники ліквідовували горіння торфу і польової трави. За процесом спостерігав цілий день кореспондент ТСН Сергій Моргун і зараз розповість більше.
Польовий настил, оця трава суха почала горіти у Баришівському районі на Київщині зранку і одразу охопила за декілька годин понад 3 гектари. Гасити його довелося 4 вантажівками рятувальників. Воду підвозять кожну годину і насправді в цьому найбільша підступність. Вітер розносить цю стихію досить швидко. За 150 метрів знаходяться будинки. На щастя, зараз вдалося уникнути будь-яких ускладнень. Але є інший бік. Тут закладаються поклади торфовищ, і їх так просто погасити не виходить, кажуть рятувальники.
Торф підступний тим, що є різні залягання торфу, він може залягати на різній глибині. Дуже, дуже складно гасить, тому що тління і горіння торфу видно, як правило, тільки рано вранці. Кожний очаг, кожен метр квадратний треба проходити, обдивлятися, підкапувати лопатою, пробувати землю, чи вона нагрілась, чи вона гаряча, і безпосередньо в ці місця вже подавати воду.
Загалом на Київщині 48 пожеж зафіксовано сьогодні, із них більшість це в екосистемах, ось такі або в лісах пожежі. Протягом тижня ця цифра доходила навіть до 100 і 110 пожеж за один день на Київщині. Насправді масштаби цих пожеж в Україні значно більші. В 7 областях вирує вогонь. Є спеціальна карта, де рятувальники кажуть, що на зараз зберігається оця загроза поширення вогню в екосистемах у 15 областях, тож людям слід бути уважнішими та обережнішими, тому що найчастіше причиною цих пожеж є неналежне поводження з вогнем, паління сухостою біля свого будинку чи городу, також викидання недопалків на трасах поряд із такими ж лісовими смугами. Ну і ще, звісно, якщо хтось навмисно підпалює, цей відсоток також залишається, але зараз його оминаємо. І говоримо про те, що треба бути обачними. Триматиметься така погода ще близько тижня. До понеділка буде сухо та тепло, а уже з понеділка піде похолодання та дощі. Сергій Моргун, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.